Всім привіт! Слава Україні! Так як і говорив в попередньому відео, коли ми вбирали сою Максимус, будемо сіяти пшеницю. Погода в нас це жопа. Холодно, хмарно, там пише дощик, вроді би малює. Дубарь, але будемо сіяти. Я вчора он задіскував, видно чорний фон чи ні. Задіскувалося припаскудно. Чого припаскудно? Того що е, бадилля мокре. Ну як мокре, сире, да? Різка працює не супер-пупер на комбайні. І того воно получилося не сильно файно. Там, де валки, то там, естественно, диски попригали. Помню, писав мені дядь Саша технічний, каже, це ще два роки тому, хто зна коли. Каже, но-тіл починається з комбайна. А я ж такий думаю, ну який комбайн? Дядько думає, що ти мелеш? Тут сівалку треба якусь таку, щоб сіяла по, по прямому. А не то саме, а не комбайн. Бо в нас на те время була мультикорм. А тепер пройшов час, і я це ще давно це вже зрозумів, що як не крути, а дядь Саша був прав на сто відсотків. Так як рештки в нас розподілені нерівномірно, перебила різка їх припаскудно, естественно, ми отримуємо несильний фонтан по дисковці. Так тим більше ще немає дуже великої вологи, щоб воно нормально це все діло задіскувалося. Зовсім немає. Таке воно вчора пошкрябало. Так, щас, секунду. Тож я й кажу, підождіть, бо треба під'їхати. Поки під'їхав, поки перецепився, і тепер треба перевестися з транспортного в робоче. Для того, щоб перевестися, потрібно піддомкратитися. Ось сюди його, куди ви його? Ось сюди ось. Потрібно домкрат, пеньочки, підняв, опустив, колеса закинув, тоді буде діло. Е, площа, поки зараз хлопці подимають. Площа, общий фон отакий. Це диски спрацювали в один раз. Земля, земля, тут навіть ще є якась волошка. Постараємося посіяти. Е, а як ми постараємося посіяти? Не глибоко. Там вроді би, йо-моє, картуза згубив. Вроді би передає дощик. Ох і вітер.
Вроді би передає дощик. Не глибоко посіємо, висів виставили там в районі щось двісті кілограм, так як посів пізній, ну, пізнуватий. Плюс земля непонятно яка, то думаємо, хай воно буде десь щось зверху, десь щось на глибині, щось та й буде. Посів не плановий, не планували, ми вже й сівалку майже законсервірували. Але я говорив попередньо відео, так як у дядь Толі посіяна он пшеничка, ось он пшеничка. І щоб на наступний рік урегулювати оцю е, проблему з комбайном, приїхали своє убрали і убрали наше. Так що сіємо ось огородики зараз. В принципі, небагато, один і два, один і вісім гектара. А пласкогубці ж не взяли, да? Ну да, я забув. Я комплектував, я забув, мій косяк. І посіємо пшеничку. Саме головне, щоб не глибоко, міленько. Давай, не бойся. І тепер зараз перекидаємо це колесо, тоді винтом скручу. Закинемо це колесо. І знаєш, дивіться, все ж попередньо забув сказати. Знаєш, коли я МТ-зон, Арсенчик, що ти його сам тянеш? Коли ми е, тягали МТ-зоном, цепляємо сюди рамку, рамка он. Все в нас виходить, шлангів хватає до гідровиходів в ідеалі. А на Масеї, ох і дує, а на Масеї не хватає, виходить, длини. Нам потрібно удлинити буде шланги, щоб можна було тягати її на рамки. А коли ми цепляємо сюди, то всього нам вистачає, шлангів хватає, все чітко. Зараз виставимо горизонт. Що? Палець де? Шплінт. І в общем сіємо. Заїжджали, думали ж зранку сіять. А воно ж як завжди, не виходить. Кожен день хтось приїжджає по сою, хтось здалеку, хтось здалеку, хтось зблизька, хтось перший раз, хтось уже другий раз. Зараз домкрат не вилізе, да? Чи вилізе? Нормально. Поспілкувавшися, як, як класно, коли є все-таки адекватні, здраві люди, підписники, які мене дивляться, які якоби зо мною на одній волні. Вам ви такий величезний лайк, ви реально круті. З тим поспілкувався, з тим поспілкувався. У нас спілкування це як не крути, це є супер, це є добре, це є інформативно.
До речі, батя косе там пши- кукурузу, косив, вірніше. А не треба це, я зараз його винтом скручу, е, ключ неси отой на шістдесят, я винтом скручу, ми його закинемо. Косив, розпочав косити е, кукурузу Сингента Сіфортаго, та, що посіяна без добрив по сої, попередник соя. Врожайність дванадцять і вісім, одинадцять і вісім, комбайн новий, шістдесят сім два нуль клас, який показує врожайність. Так що десятка законно є. Но відос про кукурузу знять е, сьогодні не знаю, чи вийде, чи не вийде. А про посів, так це точно. Будемо зараз щось, щось будемо сіяти. Зерничко протравлене. Думали не травить, батя каже, ну його нафіг. У нас там капелюшечка осталась не протравленого. Каже, хай буде не протравлене. Так, кажу, підожди, давай уже травить. Так хлопці стали, бистренько натравили, потому що, потому що. Протравка зерна потрібна. Хоча й розумію, що воно вроде і так, но лучше протравити. Так що зараз, коротше, перецепляємося і далі покажу, бо треба ж запускати процес. В общем, що, процес іде, краї повідходив, став уже на рівнесенькі гони, по автопілотику, все рівненько, все гарненько. Ось де Толі вже пшениця зеленіє, а ми тільки сіємо. По глибині, значить, що ми нарегулювали? В принципі, ми нічого не регулювали. Як воно було, коли ми сіяли нею, на тих шайбах воно й осталось. Тобто нічого ми не регулювали. Виставили горизонт, висів там двісті п'ятнадцять кілограм, по-моєму, якщо не ошибаюся. Ну, опять же, це ж сівалка не точного висіву, це, це так. Що воно виходить тут по глибині? Десь глибше, десь мілкіше. Ну ось дивіться, ну скільки тут ось. Буквально. І ось очка йде трамбовка кольосика, тобто десь сантиметр. Десь, звісно, ось все, бачите. Вона ще ж кидає то під ту сторону, то сьо, то під ту. Десь може при оцій масі, отут, наприклад, може і мілкіше. Ну, буквально треба тут цій пшениці, щоб ось десь зверху лежить ось. Десь сантиметр, десь пів, десь може два сантиметра. Ось, бачите? Все, є. Тобто не глибоко, не глибоко, зовсім не глибоко. Вся надіжда, що пройде дощ. Отой дощик, пшеничка хватне і попре. Значить, давайте рейнемося, так як є тут аж прикатка інша. Ось оці два рядочка з м'якою резиною, ось з твердою. Подивимось, як працює м'яка прикатка. Ось бачите, тільки рейнув десь ось зверху сразу.
Ось все. Я ж кажу, буквально, буквально. Вроді висів двісті кілограм, а де ти? Де та пшениця? Ось все. Це коли сієш, аж коліна болять. Ось все. Я ж кажу, десь може і два, може десь і три сантиметра. Де твердіше, естественно, мілкіше. Де ось м'якенький ґрунт, там може і глибше залізла. Ну да, ось ось на прикладі. Тут глибше три-чотири. Ну ти її не виставиш. Якщо я зараз виставлю, щоб отут, на отакому ось фоні, е, була глибина, ну, поставимо ще шайбочку, да, там тоненьку. Глибина буде тут оптимальна, а тоді на оцих рештках не буде ніфіга, воно все буде зверху. Ось для чого потрібен комбайн з гарною різкою, щоб оцих решток не було. Бачите, як ось, як ось, соответственно, соответственно. О, а тут ось тільки рейнувся, ось і є, то есть сантиметр два. Ось все. Тут ось по красоті лежить. Так що, щось та буде. Якщо пройде дощ, буде діло. Якщо не буде доща, то, то Бог я знає, що буде. Ну я ж кажу, це не плановий посів такий, взагалі не планували сіяти. Хочемо просто підрегулювати під комбайна. Так як в нас немає свого комбайна, потрібно підстроюватись під когось. Ось дядь Толі пшеничка. Вже вона пішла вегетувати, кущиться. Ось тут вже, йо-майо, по три, по чотири листка. Така красота. І, звісно, будуть вони вбирати тут в себе. Прилетять же ж тут і в нас уберуть. Щоб вже ж не ганять туди-сюди комбайна, приходиться встраювати такі маневри. Ось отаке сіять. Тут, я думаю, взагалі <laughs> воно з половини все зверху. Як ти оце бадилля проріжеш сівалкою? Та ніяк. Абсолютно ніяк. Ось. Рейнув і сразу зверху. Десь в, в ямочці, десь в землі, десь ось зверху. В общем, що буде, те буде. Такого ми ще, звісно, не, таку землю не сіяли. Але все буває в перший раз. Правильно? Правильно. Надії якісь є. Головне, щоб був, були опади, які пише прогноз. А там вона, я думаю, з'їде. Її предостатньо було б сантиме-, міліметрів би десять опадів, і ця пшеничка б зійшла б як грім. Но, но, якщо вже ж, якщо вже ж буде якийсь форс-мажор, так назвемо його, що воно не посходить, то пересіємо. А що ж робить? Не пересіємо, вірніш, а задіскуємо і посіємо сою. Тут уже нічого не зро-, не поробиш.
Так що працюємо. Печемо, в общем, далі. Ту площу маленьку закінчив, зараз на більший. Отбиваю від краю чотири е, ці сівалки. І в мене ніфіга не виходить вписуватися сівалка по сівалку. Якщо я от ходжу п'ять сівалок, тоді все чітко. На чотирьох не вписуюсь. Я не, я не, я не можу понять, як, як другі вписуються. Що воно так? Ні вліво, знаєте, обично ж на тракторі є, що, що колесо в одну сторону дужче поворачує, по-моєму, вліво. А друге, е, а вправо, типа ж менше. Все одно, без різниці в яку сторону, але не, не вписуюся, хоч ти, що ти йому не роби. Віталька з Арсенчиком на сівалки. Кажу, дивіться, залізьте, хоч гляньте, воно там хоч що-небудь сіє. Бо може я катаюся, а воно нічого не сіє, контроль висіва ж нема ніякого. Так я оце, коротше, хожу, ця сівалка по, е, через сівалку. Я, це, це сама найгірша площа, ну, найгірший посів, найгірші площі. Я не пам'ятаю, щоб ми навіть таке сіяли. Це просто жах. Десь риюся, взагалі тупо зверху під рештками лежить, десь глибоко залазить там, де обробилося толково. Це ж все, все е, пожинаємо плоди того, як убрали. Тобто, виходить, розкидані рештки е, не по всій площині, там валок, там нормально і, коротше, виходить, у нас проблемний посів. Якби його задіскувати, щоб в зиму, наприклад, і до весни, а тоді посіяти, питань нема. Або взагалі оставить, а потім весною передіскувати. Питань нема. А тут а получаємо ми отаке. Ні, ну, звісно, в принципі ж, в принципі, як подумати, то і стебло ж було таке зеленкувате. Якби воно було сухе, то ми б його дисками зашандорили і все було б чотенько, воно б його перетовкло, розрізало, порубало. Може, ще такий варіант. Ну, я ж кажу, вся надіжда на дощ. Якщо пройде дощ, то, то діло буде. Якщо не пройде, то діла не буде. То вже буде вторичний вопрос, скажімо так. Посів без добрив. Немає добрив, немає сенсу їх всипати. Люди ж без добрив по шість тонн собирають. То якого ж хера, що ми, що ми нас, в нас не вийде по шість тонн собрати? Получиться, якщо щось робити, то обов'язково щось получиться, правильно? Вроді сонечко вийшло, якраз кукурузку з вітерком підсушує крепенько. Не знаю, яка там волога, що там по кукурузі коситься, яке воно коситься, ну, в общем, процес там іде. Щас ще, може, зерна не хватить, прийдеться їхати добирати, тоді вже добирати не травлене. Бо в нас зазвичай ми натравимо, травлене залишається, а що з ним робить? Правильно, викидати.
Отак посівна й проходить. Зараз треба вийти подивитися, що там у банках. То сталося, блін, половина. Не хватить, як завжди. Пів кіла. Поки вирівняє автопілот, треба рівненько заїжджати, а то ж заїхав, не вписався, став, включив його, він потім поки знайде собі полосу. Отакий фон по дисковці получився. Вроді би і на камеру дивишся, і так візуально дивишся, та вроді би бімба. А чо, а чо тут? Що тут може погано сіятися? <laughs> А як придивитися, то печаль біда. Я такого не припомню. Оце роздивіться, оце чорне, оце зараз отам глибоко. Отут зараз, отут буде мілко. Якщо зараз виставлю, що отут буде чітко, тут взагалі все буде зверху. Понти вже осталося, зараз доб'ємо його, щоб тема була закрита. І все, з пшеницею вже точно покінчено. Треба ось поїхати пару днів, вже не був на тій пшеничці, що на прямих посівах. Та треба поїхати хоч подивитися, що воно. Оце отак посівна й проходить. Пік-пік, ква-ква. Пацан тре, що там? От, от Віталька, це, мабуть, знаєте, що луханувся. В нас же ж дві, ці, два сошника викинуті, міжряддя сімнадцять з половиною. А він, мабуть, ж дивиться там, чи сипе, чи ні, тут побачив, що в одній не сипе, і типу ж давай, махай, стой. А воно ж, ну, нема ні зернопровода ж там нічого. Обмануха, коротше. І хто то не в курсі, отакий момент проскакує. Тільки хоча що він... Блін, точно не хватить зерна. Зараз прийдеться їхати по зерно. Впритик якраз ми його натравили через віса, щоб думаємо, щоб не натравлювати багато, щоб потім його не викидати. Ну, в ітогі, як завжди, прогадали. Так що пішов я контролювати час процес. Закінчу, тоді ще щось прокоментую. Ну, посівна, я вам скажу, бешена. Ну що, там пацан ще є?
Є,
Так треба його висіяти. Коротше,
а в нас є ще мішки.
та ну а що ми з нею робити? Що, колекціонувати, чи що? Чи моє курицю? Сіка тут ще.
І ще до хуя.
Ну, в общем, висіваємо, катаємося зараз далі, висіваємо. Щоб її не було. В общем, все. Відос будемо завершувати. Докатаємо зараз. Висіємо її, щоб її і духу не було. Да, як глянеш на цю площу, аж страшно. Ну, ждемо доща. Пишіть, коментуйте ваші думки, буде діло, не буде. Страшно, стрьомно. Ну, на перспективу, що просто чисто, я ж об'ясняв, що під комбайника. Ну, а там по сходи, далі в відосах покажу. Так що кому понравився відос, ставте лайкос. Всім пока і, звісно, все буде Україна.